Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Традиційно буду проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також можна за домовленістю перевірити авто в інших містах. За деталями звертайтесь за номером телефону, наведеним нижче. Автопідбором займається Василь разом з командою експертів. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Volkswagen Tiguan, 9 рік, 9200 ціна, 2-літровий бензиновий двигун, 248 тисяч пробіг. Контакти тут. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Кондиціонер і дисплей. Nissan Qashqai, 11 рік, 11600 ціна буде ще торг, свіжопригнане авто, 1,5 дизель, 187 тисяч пробіг. Контакти тут. Шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає. Так, друзі, питав хтось за Renault Captur. 13 рік, 10700 ціна, розмитнене авто, 1,5 дизельний двигун, 90 кінських сил, 165 тисяч пробіг. Контакти тут. Зараз подивимося, як вона виглядає. В салоні це рідкісне авто. Вперше зустрічаю на ринку. Так виглядає мультикермо. Зараз хвилинку. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей. Так воно виглядає цікаво все. Так, є фаркоп і парктроніки. Chevrolet Captiva, 13 рік, 13300 ціна, 2,2 дизель, 185 кінських сил. Максимальна комплектація, 194 тисячі пробіг. Контакти є. То зачинене.
Покажу, як виглядає. Так, шкіряний салон. Ага, дякую, гарно. Так, показую, як вона виглядає. Так, є. Мультикермо. Дисплей, клімат-контроль, підігріви сидінь. Джип Компас, 17 рік, 15 тисяч ціна, 2,4 бензин, 108 тисяч пробіг. Контакти є тут. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Audi Q5. 15 рік, 20 тисяч ціна, двохлітровий бензин, комплектація преміум плюс, 165 тисяч пробіг. Контакти тут. Шкіряний салон. Так, ну комплектацію знаєте цю, тому зупинятись не будемо. Повний привід. Volkswagen Tiguan 10-го року, 11 200 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, 200 кінських сил, 178 тисяч пробіг. Контакти тут. Шкіряний салон, електрорегулювання спинки. Так вона виглядає. Панорамний дах, мультикермо, кондиціонер, підігріви сидінь, дисплей. Subaru Forester, 13 рік, 9800, о, перепрошую, 10 800 ціна. Зговорилося, 2,5 бензиновий двигун, повний привід, комплектація преміум, 220 тисяч пробіг. Панорамний дах, електрорегулювання сидінь, таке світленьке авто, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, кондиціонер.
Ford Escape, 17-18 рік, 13 тисяч ціна на старті, 2,5 бензин на автоматичній та коробці передач, 189 пробіг, тут контакти. Так вона виглядає. Мультикермо, автомат. Nissan Qashqai, 11 рік, 11 300 ціна, нефарбоване авто, 1,5 дизельний двигун, 188 тисяч пробіг. Контакти тут є до власника. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, шкіряний салон. Так, зараз щоб вам було видно. Хоча б трошки. Не хоче. Хоче нас телефон вже відпочивати. Mitsubishi Outlander. Восьмий рік, 8 тисяч ціна, повнопривідне авто, 2,4 газ бензин, 223 тисячі пробіг. Контакти є до власника. Так виглядає. Механічна коробка передач п'ятиступенева. Є клімат-контроль. Є парктроніки. Kia Sportage, 16-17 рік, 19 тисяч ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, 261 кінська сила, 66 тисяч пробіг. Тут є контакти. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, є підігріви сидінь, дисплей, клімат-контроль, панорамний дах. Так виглядає. І парктроніки. Hyundai Santa Fe 18-го року, 21 950 ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, 245 кінських сил. Так, 33 тисячі пробіг. Контакти бачите. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так вона виглядає. Mercedes ML, шостий рік, 10 950 ціна, перепрошую, 3,5 газ, бензин, 183 тисячі пробіг. Контакти видно. Шкіряний салон, мультикермо. Так вона виглядає. Так, там буде у нас автоматична коробка передач і парктроніки. Kia Sorento. П'ятий рік. Так, не знаю, чи буде вам видно. Тут тоноване скло сильно. 7500 ціна, 2,5 дизель на механічній коробці передач. 269 тисяч пробіг. Так, тут є контакти. Так, авто зачинене, показую по колу. Є парктроніки, фаркоп. О, відкрили добре. З цієї сторони покажу. Так вона виглядає. Шкіряний салон, клімат-контроль, дисплей. Hyundai iX35, 13 рік, 14600 ціна, 2-літровий дизель, 185 кінських сил, повний привід, 92 тисячі пробіг. Контакти є. Шкіряний салон. Так виглядає. Є парктроніки. Nissan Qashqai, 13 рік, 15 850 ціна, 1,6 дизельний двигун, 96 кВт. Ідеальний стан, пригнаний з Німеччини, 153 тисячі пробіг. Панорамний дах. О, підказує власник, супер. Відкрите авто. Так вона виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Панорамний дах.
Range Rover, 12 рік, 24 800 ціна, 2,2 дизельний двигун, 100 кВт, автоматична коробка передач, пригнаний з Німеччини, 176 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Шкіряний салон, клімат-контроль, бачите, як виглядає. І парктроніки. Citroen C-Crosser, повний привід, сьомий рік, 2,2 дизель, 215 тисяч пробіг, хороша комплектація, семимісне авто, пройдено ТО, не бита, не фарбована, 8800 ціна, контакти ось тут. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, дисплей, так вона виглядає. Щось нам хочуть показати. Так, тут у нас сидіння. Ага, є сабвуфери. То на хорошій комплектації. За деталями звертайтесь до власника. Так, є парктроніки.
Ви в темі.
Suzuki Grand Vitara, сьомий рік, 5900 ціна. Так, бачите, є нюанс по лобовому під заміну. Двохлітровий газ, бензин, 300 тисяч пробіг. Тут контакти. Шкіряний салон з перфорацією, автоматична коробка передач, мультикермо, люк і парктроніки.